Помітив одну дуже дивну річ, коли вчора тренувався. Прийшов чувак у зал, десь 2 хвилини там помахав руками і пішов робити жим лежачи зразу 80 кг. Саме так, одразу 80 кг, без розігріву меншою вагою. Я на це подивився, при тому, що це була його робоча вага, і вирішив, що про це треба зробити відео. Якою має бути правильна розминка перед важким тренуванням, щоб саме тренування йшло добре, та ти не отримав травму? Як мінімум 5-10 хвилин такої загальної розминки всіх м'язів та суглобів, типу такої, знаєш, як в школі на фізкультурі. А також, звісно, можна трохи додати такої динамічної розтяжки. Далі, після розігріву, починаєш робити вправу плавно з невеликої ваги і за кілька підходів ти підходиш до своєї робочої ваги. Якщо в мене робочий жим лежачи, наприклад, 120 на 10, і це перша вправа, я роблю 20 кг на 15 повторів, 50 на 10, 80 на 8, 105 на 2 і лише далі приступаю до свого робочого підходу. Також зауважу, що кардіо не рахується за повноцінну розминку, а статична розтяжка перед тренуванням взагалі заборонена. Тому якщо ти хочеш тренуватись довго і уникнути травм, не нехтуй розминкою, роби її правильно. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.